Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Черговий народний депутат, якого привів у Верховну Раду Володимир Зеленський у складі партії «Слуга народу», Артем Дмитрук втік за кордон. Ні, не виїхав взагалі без дозволу або щось якось. Ні, він саме втік. Незаконно перетнув кордон і знаходиться зараз в Молдові. Про це повідомляє вже не одне ЗМІ і телеграм-канали. Більше того, він знаходиться там і навіть намагається зараз отримати політичний притулок. Взагалі, сама ситуація, що Артем Дмитрук, народний депутат України, якого привів Зеленський, який весь час підтримував руський мир, Шарія, Руську православну церкву, російські наративи, ну все, що потрібно, і навіть примкнув к ОПЗЖ, його випустили. Це говорить тільки про одне: йому допомогли. І влада навмисно його викинула за кордон, щоб... От про це ми поговоримо трохи пізніше. Але давайте подивимось, як все починалося. А почалося все от так. Дмитрук видав допис в своєму телеграмі мовою оригіналу. Друзья, что касается слухам о том, что мне должны вручить подозрения. Это правда. Подозрения по абсолютно выдуманным причинам. Готовы. Полная фальсификация дел. Цель одна – лишить меня возможности вести свою политическую деятельность. У власти два варианта – убить меня или посадить и убить там. Фактором, ставшим решающим триггером для ликвидации меня, стало мое последнее выступление на трибуне Рады по законопроекту о запрете церкви. Майже через деякий час він видає наступні повідомлення, які фактично показують, що ми дивимося такий онлайн-трилер. І це говорить, до речі, про те, що за цим стоять якісь служби, які дуже непогано його ведуть, нагнетають ситуацію. Але найцікавіше, що він пише. Увага! Службы начали плотную работу по мне. Если быть точным, бегут на перегонки, кто первый меня поймает. Сейчас у моего дома в Одессе ходят их сотрудники, тыкают всем мое фото и пытаются выяснить, где я. То же самое в Киеве с местом, где я иногда проживаю. Сейчас сотрудники всех служб стоят у меня под домом и местом, где я живу в Киеве. В ближайшее время по месту. Ну і ви розумієте, так далі. Мене в цій історії цікавить три речі. Перше, звідки він знав, що його будуть приймати? Йому повідомили. Хто його повідомив? Ті, хто хотів, щоб його не затримали. Тут два варіанти. Або це російська агентура, або це представники влади, які фактично запускають цей сценарій для того, щоб Дмитрук уникнув покарання, але щоб патріоти були задоволені.
Я не знаю, яка з цих версій більш реальна, але відповіді поки що немає. Більше того, і Дмитрук не затриманий, і він виїхав з України. Як відомо, виїхати з України можна або якщо в тебе є дозвіл, або так, якщо тобі допомагають за гроші, або написавши лист від ГУРМО, як виїхав Влад Трубіцин, якому вручили підозру у корупції, і замість того, щоб давати покази у Вищому антикорупційному суді України, хтось з Офісу президента зателефонував ГУР, тому видали лист, і він виїхав з України. Це зрозуміло. Хто допоміг зараз виїхати Дмитруку? Щось мені підказує, що щось було таке саме. Я не знаю, був лист, було ще щось, його вивезли в багажнику, не знаю. Ні, я не вірю, що він форсував Тису, як мінімум, тому що Тиса в іншому напрямку. Але чи міг він через Зеленку перейти? Міг. І думаю, що не робив цього. Більше того, в мене складається відчуття, що це все така постанова спеціальна, прописана шоуменами. Ті, які люблять серіали, ті, які люблять відосики, і ті, які люблять прописувати от такі самі історії. До речі, давайте подивимось, хто ж такий Дмитрук. Більше того, ця людина, яка, ну давайте зразу, як прийшла в Верховну Раду, вляпалася у скандал. Він не знав, за кого голосував, нардеп від «Слуги народу» публічно соромився. Так, він сказав, що не знає прізвища прем'єра, і сказали голосувати, він проголосував. Тоді зразу багато хто зрозумів. Дмитрук – це імбіцил, якого Верховну Раду провів Зеленський для того, щоб той тицяв на кнопочку. Але, як завжди, до імбіцила підібрали ключики інші люди, які вважали, що якщо імбіцилу підкинути грошей, то він стане більш контрольований. До речі, так і було до деякого часу. Потім Дмитрук грав всередині «Слуги народу» ту партію, яка підтримує «руський мир», Шарія, і одночасно з цим займався своїм персональним збагаченням. Про це ми поговоримо теж трохи пізніше. Далі. Народний депутат Дмитрук влаштував бійку в Одеській міській раді, щоб пройти до зали засідань. Є потерпіли. Отут найцікавіше. Тоді були побиті Дмитруком три працівника охорони Одеської міськради. Що сталося з Дмитруком? Нічого. Ви ж розумієте, що якщо в нас є смотрячі за правоохоронними органами пан Татаров, то якщо би він хотів, ні, не так, якщо би Єрмак Зеленський хотіли, то Татаров би зміг переконати правоохоронні органи займатися, ну, відвертим злочином Дмитрука. Але в Офісі президента вважали, що не треба. Більше того, тоді публічно Дмитрука, ж пам'ятаєте, виключили з «Слуги народу», і він доєднався до шматка ОПЗЖ. Ну, тому що, щоб це стало депутатською групою треба деяка кількість людей. Саме тому Дмитрука туди закинули і стала депутатська група. Ще раз, людину, яку привів Зеленський у Верховну Раду, фактично перевели до ОПЗЖ, яка постійно протягувала антиукраїнські наративи. Браво! Все склалося. Пазл один. Повертаємось до історії з Дмитруком. Журналісти про Дмитрука робили декілька розслідувань. І те, що в нього з'явилися автівки, якась незрозуміла Ауді, на якій він зміг приїжджати, а якої документів не було, інші автівки, квартира в Одесі, квартира в Києві. Найцікавіше при цьому, що коли він декларував перший раз своє майно, то задекларував: майна немає, є тільки три ікони. Ну, якось попрацювавши слугою народу, в нього все склалося. Так, звичайний імбіцил з Одеси, якого привів Зеленський до Верховної Ради, зміг довести, що схеми і конверти в Верховній Раді для слуг народу допомагають закінчити кінець епохи бідності. Для Дмитрука кінець епохи бідності тимчасово, але стався. Далі було найцікавіше. Дмитрук постійно вляпався в якісь скандали. Вони разом з Куніцьким, і одночасно той самий ще момент був Тищенко, почали торбити, інакше й не скажеш, кол-центри для того, щоб взяти їх під контроль. Ні, офіційно було заявлено про те, що вони з ними борються. Але ми ж знаємо, якщо ти щось не можеш побороти, то найкраще це очолити. Саме це і відбувалося. Тоді стало відомо, що вони побили випадково, визнаю, вони подумали, що це хтось з представників кол-центра, і побили людину. Дмитрук і Куницький. Генпрокурор Андрій Костін зареєстрував кримінальне провадження щодо депутатів Артема Дмитрука та Олександра Куницького через побиття військового ЗСУ у столиці. Кримінальне провадження об'єднали в одне. До речі, а що з тим провадженням? Нічого. Ніхто нікого не чіпав. Дмитрук і далі разом з Куницьким сиділи в Верховній Раді. Все гаразд. До речі, Куницький ще в Україні чи вже теж втік? Ну, тому що щось мені підказує, що цей маршрут буде відпрацьований знову. А потім знову, а потім ще знову. Ну, всі ж хочуть тихесенько піти в ліс. Як, наприклад, пішов тихесенько в ліс пан Трухін. І тепер тихесенько сидить у Відні. Не в лісу. Не у Віденському лісу, а у Відні, інколи мандруючи там до Іспанії, Арабських Еміратів або інших країн. Непогано себе почуває людина, яку теж привів Верховну Раду Володимир Олександрович Зеленський і яку відверто захищав, кажучи, ніхто ж не постраждав, ну що ви таке, ну чого на нього напали? А тут, що він хабар пропонував, це херня. <clears throat> Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до Дмитрука і інших слуг народу, хочу звернути увагу.
Влада не чіпає їх. Справи просто ховаються. І все. Ні, де юре вони йдуть, а де-факто Дмитрук і далі сидить в Верховній Раді, робить те, що йому кажуть по команді, викладає дописи, які йому пишуть, робить заяви, які для нього хтось набирає. Так от, якщо зіроньки загораються, комусь це потрібно? Мені цікаво, кому це потрібно в Офісі президента. Тому що виїзд Дмитрука за кордон – це фактично відверте визнання, що хтось з влади йому допоміг. Ну, не могли ж просто дати хабар, Дмитрук дав хабар і виїхав. Хтось вірить в це? Тому, ще раз, дуже цікаво дізнатися. Найцікавіше далі. Найцікавіше, що хочу нагадати, спочатку Дмитрук, якщо ви пам'ятаєте, побив військовослужбовця під час повномасштабної війни, коли військовослужбовці захищали цього імбіцила і захищали і одного, і другого, і захищали країну, вони вважали, що вони мають право бити військовослужбовців. А далі найцікавіше. Після цього Дмитрук стає іподіаконом УПЦ МП Московського патріархата. Тут найцікавіше. Це ініціація була, треба побити українського військового, і тоді тебе беруть іподіаконом. Ну, інакше я не розумію, як це могло статися. Найцікавіше у всій цій ситуації тільки одне. Всі бачили факапи Дмитрука. Ну, не було тих, хто не розумів, але влада навмисно гальмувала всі справи по ньому. Влада навмисно закривала всі питання. Влада не давала хід справам. Влада ігнорувала те, що таких покидьків треба притягати до відповідальності. Відверті злочинці сидять в Верховній Раді. Ні, я не лише про тих, хто був в бригаді і колись, як Микола Тищенко, потім діяв, ну, так як злочинець, але з мандатом депутата «Слуги народу», якого теж привів в Верховну Раду Володимир Зеленський. Взагалі, в мене запитання, а Зеленський, коли всіх їх збирав, це була якась негативна селекція? Де він їх всіх познаходив? Де він знаходив цю Безуглу? Де він знайшов цю саму... Та всіх. Я навіть не пригадую, хоча можу пригадати, того ж самого Ковальова, пам'ятаєте, який перейшов на бік окупантів, теж у Херсонській області. Так от, теж «Слуга народу». Всі вони були приведені Зеленським. Він не хоче вийти, вибачитися за все це лайно, яке він привів у Верховну Раду. Але, повертаючись до нашого барана, хочу запитати. Дивіться, те, що він некомпетентний, неважливо. Скоїв декілька злочинів, побив військовослужбовця. Його піймали на незаконному збагаченні. Його спіймали на незаконній діяльності намагання фактично дахувати кол-центри.
антиукраїнська діяльність, багато чого. І його не чіпали. А зараз ви випустили чому? Я не знаю, але мені щось здається, що ця опера ще не закінчилася. І арія Дмитрука ще буде розігруватись тими, хто забезпечив йому недоторканність весь цей час і виїзд за кордон. В будь-якому випадку ми сьогодні бачимо, що будь-яка антиукраїнська наволоч, яка лояльна Офісу президента, захищається Офісом і йому допомагають уникнути відповідальності згідно закону. А шоу, ну шоу нас любить для піпла, а піпл хаває і їсть. І аплодує, тому що весело ж. Як там казали, гірше не буде, хоч посміємось, ну як зараз? Смішно? А питання Дмитрука стоїть руба, тому що треба дізнатися, як він виїхав, як виїхав він, як виїхав Спартак Субота, як виїхав і виїхали інші представники квартал 95 та близькі до офісу люди, як вони всі виїжджали. І чому, як тільки з'являються запитання у правоохоронних органів або у антикорупційних, зразу знаходиться вікно на кордоні, через яке виїжджають ті, хто так чи інше пов'язаний з Банковою, зі «Слугами народу», з «Квартал 95», з Зеленським та всім іншим. Дивна історія. Але реальна, на жаль. Але так буде не завжди. І коли все зміниться, нова влада буде розслідувати всі ці справи. І багато хто вимушений буде відповідати за все, що скоїв, або навпаки, за те, що саботував виконання своїх обов'язків. Захищаємо Україну, перемагаємо і розбираємося всіма питаннями. І от тоді все буде Україна. Па-па.